Нарешті за три роки я знайшла гребінець, який ідеально вичісує, ну ідеально, наскільки це можливо, вичісує навіть принцика нашого. Ось дивіться, як він виглядає і реально вичісує, тобто, кажу, як є. Ось, зараз забираю, бачите? Тобто вичісує. Такий, знаєте, як в дитинстві я в селі жила, і в нас, ну, такі моменти були, коротше, ваші були в сусідських дітей, була неблагополучна сім'я, і одного разу ми з ними гралися і теж підсипили. Подібний гребінець мама нам в дитинстві купляла, пам'ятаю, одного разу у нас була така проблема. Ось такий, друзі, девайс. Ручний девайс. От, і дуже, досить гарно відчісує. Я задоволена, в принципі. І це краще, ніж оці всякі дорогі, які ми купляли. І дуже легко відчісуються. Котики, в принципі, не пручаються, бо вони, о, ну, типу, це їх гладить, так? Тобто воно нічого не... Воно тупі, оці зубчики, так? І воно просто легенько, ніби ми їх гладимо, сприймають. Да, красотка?